Збої у роботі мереж. Ангели-захисники, рятівники, консультанти. Несправедливість влади. Приховані таланти душі. Штормить. Штормить на всіх планетарних рівнях. Енергетична і кристалічна оболонки Землі активно перебудовуються. Потужна хвиля світла і очищення заходить у її щільні шари, підіймаючи на поверхню і перетворюючи, змінюючи все, що не резонує з новим народжуваним полем. Відбувається це через підвищену сонячну активність і магнітні бурі як її наслідок. Проявляється на різних рівнях – у природі, у планетарних устроях, на технічному рівні, на рівні людей і на рівні свідомості. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Природа очищається від накопиченої людьми на планеті деструктивної енергії у посиленні такого ефектно-дивовижного явища, як північне сяйво, у нестабільних кліматичних проявах, через землетруси, виверження вулканів, через затоплення. У планетарних устроях ми спостерігатимемо перетворення на політичному, економічному і соціальному рівнях. Відбуватимуться розкриття справжніх облич світових лідерів і інформації. Військові конфлікти в одному місці згасатимуть, в іншому проявлятимуться, збалансовуючи енергії Землі. На технічному рівні вже відбуваються і відбуватимуться збої у роботі мереж, що може паралізувати роботу світової мережі. На самопочутті людей підвищена сонячна активність і магнітні бурі позначаються і на психоемоційному, і на фізичному рівні. На нашому фізичному самопочутті це проявляється у сильних головокружіннях, слабкості тіла, серцево-судинній системі, порушенні роботи кишково-шлункового тракту, респіраторних захворюваннях.
Це можна сприймати по-різному, як проблему, як хаос через прояви паніки, страхів, емоційних зривах. А можна шукати спокій у прогулянках на природі, у творчості, заняттях йогою, у медитуванні. Зважаючи на те, що процеси пробудження і духовного зростання людства також є наслідком сонячних спалахів і магнітних бур, вищими силами нам надаються можливості пропрацювання нами наших деструктивних низьковібраційних емоцій, почуттів, програм і знаходження себе через розкриття і взаємодію з нашим вищим «Я» та через творчість. На цю тему пару днів тому зі мною заговорили ангели. Це сталося в момент, коли я потерпала від надто сильних головокружінь. На взаємодію вийшли представники херувимів та ангелів-охоронців, а також архангели Михаїл, Уриїл і Метатрон. Ангели-охоронці нагадують нам про себе як про наших найголовніших захисників від небезпек і звертають нашу увагу також на їхню допомогу. Пам'ятайте, що у взаємодії з іншими ангелами ми здатні допомогти вам знайти розв'язання будь-якого питання і вихід із будь-якої життєвої ситуації. Передають вони нам своє послання. Від вас ми очікуємо звертань до нас і поставлених вами перед нами завдань. Іменем Творця ви можете наказувати нам контактувати з ангелами-охоронцями тієї людини, від якої залежить вирішення важливого для вас питання чи ситуації. Звертаємо вашу увагу, що одноразового звертання до нас недостатньо. Маєте робити це доти, поки питання чи ситуація не будуть нами розв'язані. До ангелів-охоронців долучився Херувим, який вийшов зі мною на взаємодію. Він представився як посередник-консультант, який надає рекомендації, як діяти в складних ситуаціях. У випадках, коли ми не звертаємося за допомогою до наших ангелів-охоронців, можемо ставити запит до херувимів, як нам вчинити в певній непростій ситуації і отримати від них відповідь через нашу інтуїцію. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням і вмінням взаємодії з потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із вашим власним вищим Я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе опрацювати вам власні кармічні програми минулих життів, а також кармічні програми вашого роду.
Курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. Повзаємодіяти ближче із архангелами Михаїлом, Уриїлом і Метатроном, які передали нам сьогодні свої послання, можна у медитаціях цього курсу. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Далі говорив архангел Михаїл. В окремі дні ви особливо гостро будете відчувати несправедливість влади, керованої силами зла, несправедливість по відношенню до вас особисто чи до народу, представником якого ви є, а можливо й світової влади. Ваше протистояння силам зла без нашої допомоги схоже на боротьбу одинокої душі, відірваної від зв'язку із Творцем. Говорю з вами як захисник справедливості і командуючий воїнством небесним, який може привести на допомогу вам велике ангельське військо. Відстоювання справедливості гуртом концентрує таку потужну силу енергій, яка здатна зруйнувати навіть найміцніші мури. Продовжив архангел Уриїл. На шляху пробудження, у пошуках власного шляху і духовному зростанні ніхто з вас не застрахований від помилок. Ваші помилки бувають різними. Від невміння розрізняти джерела інформації, через які до вас звертаються вищі сили, через які звертаються сірі сутності чи сутності низьких планів, до пошуку власних, саме ваших методів взаємодії з представниками вищих сил і вашого власного шляху духовного розвитку. Помилки невміння розрізняти інфопотоки базуються на методах, якими на вас впливають сірі та сутності низьких планів. Ніхто з них себе зазвичай не називає, а слова, якими вони до вас звертаються, улесливі і брехливі, завуальовані. Якщо ви будете взаємодіяти зі мною, я підтримуватиму вас задля вашого порятунку, а коли допускатимете помилки, вказуватиму вам на них задля опрацювання їх. Передав нам своє послання також архангел Метатрон.
Пробудження і духовне зростання – це також час розкриття ваших талантів. Проявляючи себе у божественній творчості, у будь-чому, що несе в собі енергії високих вібрацій, ви проявляєте Творця у собі. Процес створення єднає вас із Творцем. Приходьте до мене, звертайтеся, і я допоможу вам розкрити приховані таланти вашої душі.